Детальний відеоогляд горизонтального компресійного мішка від команди Berloga. Його можна використовувати як компресійний мішок на п'ятнадцять літрів, за допомогою якого можна скомпресувати і компактно скласти ваші речі, які можна зручно зафіксувати на вашому спорядженні. З обох сторін компресійника знаходяться шнури, дві затяжки, одна сірого кольору, інша темно-зеленого. І так само фіксатор великого розміру і фіксатор оцей маленького розміру. Це потрібно для того, щоб мати швидкий доступ до спорядження в будь-яких умовах. Ми можемо звідси дістати спорядження в динаміці. Ті речі, які там зберігаються. В цих компресійниках розроблені спеціальні ручки для вашого комфорту. Перша петля для роботи в рукавичках. Так само можна швидко затягати його ось так. Або, замикаючи петлю в петлю, маленьку в маленьку, ми отримуємо замок, який фіксує сам себе. Одягаючи на себе, у разі ушкодження кінцівки отримаємо бандаж косинкового типу. Маючи в комплекті від двох компресійних мішків, можна їх поєднати між собою. Отримаєте органайзер для зберігання речей в будь-яких умовах. Та у разі небезпеки ви можете поєднати між собою цих два компресійних мішки, бажано це робити на землі. Закриваємо фастекс перший і ось цей другий, і отримаємо з органайзера міні-баул для перенесення речей на відстань. У разі необхідності пересування на відстань можемо відкрити перший, другий фастекс і зробити з цих компресійників радіальний рюкзак для перенесення речей на відстань. Об'єм цих баулів двох компресійників п'ятнадцять плюс п'ятнадцять літрів, загалом тридцять літрів. Маючи в комплекті ось такий ремінь, він є у двох кольорах олива і койот, а ви отримуєте, перше, можливість зафіксувати цим ременем спорядження до вашого рюкзака, друге, ви отримуєте ремінь, який можна підтримувати ваші штані, третє, їм можна когось зв'язати або підвісити, і четверте, ви можете зафіксувати його сюди у радіальний рюкзак, тим самим регулювати і контролювати об'єм цього спорядження, в залежності від конституції тіла людини, амуніції, броні на собі. Ця частина ховається сюди і не заважає. Замінивши речі всередини вашого компресійного мішка на звичайні пластикові пляшки з кришками, закривши ось тут удави, як міжпахові ремені, заховавши ці елементи сюди, ви отримаєте рятувальний жилет для переправи через річки і будь-які водойми. Додаткова функція компресійників: з них можна зробити плавзасіб, а саме пліт, поєднавши їх між собою, зафіксувавши тут будь-яким гіллям, палками, все, що є під руками, карабінами, мотузками, стяжками, неважливо, ми створюємо деякий каркас і оці поплавки з пляшок. Тим самим сюди можна покласти броню, зброю, зробити вашу переправу більш безпечною. А ще можна просто відпочити, використовувавши наші компресійники як Класичне крісло, стільчик. Сидушка є і спинка є для відпочинку вашої спини. Замовляйте.